Звісно, приємно те, що наші військові частини, наші побратими, з якими ми воювали, відзначили нас цими відзнаками, написали подання, підготовлювали документи, подавали їх на підписи. І цим вони нас пам'ятають за, за наші військові звитяги. Але ж є у нас біда в Україні, про яку я зобов'язаний сказати під час цих заходів. Військові гинуть, калічаться, переносять тяготи служби, їхні родини, діти, жінки, батьки. Але ж у нас є в Україні відкрита пошесть. Це чиновники Міністерства оборони, депутати різних рівнів. Ні на одного чиновника не заведена гучна справа кримінальна. У нас є народні депутати Верховної Ради, які роблять прямо зараз відкриті схеми для розворовування наших засобів оборони військових, щоб ми не калічилися, щоб нам не треба відзнака, що ми такі герої, що нас скалічила Російська Федерація. Ви нам дайте засоби оборони. І народні депутати на життях захисників України розкрадають засоби РЕБу, засоби е, безпілотних систем, і оборонці, получаються, неспроможні ефективно захищатися і нападати на нашого окупанта. Оце дійсно, дійсно біда. І з цією бідою ми просто зобов'язані не приймати е, оці е, відзнаки і спокійно опускатися в теплу ванну. А ми тут в тилу військовослужбовці, які вже не можуть тримати, ну, я тримати можу автомат, але ж ефективно знищувати ворога не можу. Оце і є мій спротив, спротив внутрішньому окупанту, мародерам внутрішнім і ворогам України внутрішнім. Це і є наш спротив, тут не спать.
Що у нас іще таке? Форму рішили перешить. Ви що, з ума з'їхали или що? Всі розуміють, абсолютно всі розуміють, що це мільярдні витрати впусту, просто впусту. Всі розуміють, що це шахер-махер. І е, людської реакції нема. Тільки завдяки журналістським розслідуванням, тільки завдяки незалежним журналістським розслідуванням деякі мародери зараз е, під слідством з'являються, ну, знаходяться. І уявіть собі, близько сорока народних депутатів під слідством. Це що, організовано? Це і є організована мафія. сорок народних депутатів під слідством і тих, яких прихватили. А вони між собою, як кубло зміюче, крутяться. Вони всі там замазані, цим треба їх міняти. Цих і не просто міняти, а щоб вони понесли реальну, реальне покарання. Я добровольцем пішов в чотирнадцятому році, отримав ушкодження здоров'я на другу групу інвалідності, потім повернувся, волонтерив, займався е, активною громадською позицією і повномасштабка, я знову пішов добровольцем. І вже двадцять шостого лютого двадцять другого року я вже вів бій селище Піски Донецької області. І знову я отримав поранення е, міста Бахмут, важке. Але ж Міністерство оборони мені сказало: братан, ти вже за поранення отримував раніше. А за це важке поранення, коли ти знову став інвалідом другої групи, ми тобі платити не будемо. Але ж мені дали алюмінія в десять грамів. Чиновники Міністерства оборони, ви, ви крадете мільярдами у мерів замороженої депутатської заборгованості більше мільяр-, мільярди. А інваліду війни не заплатити гроші за поранення і дали десять грамів алюмінія. Але ж це мені дали побратими мої, не чиновники, а мої друзі і побратими. Це відзнака моїх побратимів, які вони до сих пор пам'ятають мене.
То оця відзнака для мене дорога. Борітеся, поборете, хай Бог помагає. За нас правда, за нас слава і воля святая.